Доброго ранку, смачного сніданку, дорогі глядачі. На годиннику дев'ята сорок. Сьогодні в нас п'ятнадцяте число, п'ятнадцяте нуль перше двадцять четвертого року. дев'ята сорок на годиннику. Ви мене просили називати дату, коли я записую відео. Записую п'ятнадцятого нуль першого в дев'ятій сорок ранку. Прогнозування на тиждень по областях України, по, по днях, по областях буде ввечері. Сьогодні ж. По днях, яким буде цей тиждень? Пам'ятаєте всі прогноз минулого тижня? Найгірші карти випадали на вихідні. Так і відбулося. Субота була дуже жорстка, було декілька повітряних тривог, були бомбардування в різних містах України. Так само і неділя була дуже і дуже негативна. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень. Це відео буде на моєму ютубі, тіктоці. Ставте лайки, не забувайте ставити ваші вподобайки. Давайте я витягну з циганської колоди сім карт. І давайте я витягну з гральної колоди теж сім карт на кожен день з п'ятнадцятого по двадцять перше. Вибачаюся за мій насмарок. Надіюся, це не викликає ніяких негативних асоціацій. Погодка зараз така, але я працюю. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися по днях, що чекає Україну. Так, поїхали. Значить так, сьогодні п'ятнадцяте нуль перше. Карта противника, карта ворога, активізація ворогів, удари ворогів. Така небезпечна карта, можуть бути підвищені загрози атак. З іншої сторони, король бубновий, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Далі дивимося. Вівторок, шістнадцяте число. Карта солдата, карта активізації чоловічої енергії, енергії військового, мілітаризація. І дев'ятка червова – це карта любові, карта взаємодопомоги, взаємопідтримки, взаємопомочі. В принципі, непогані карти. Карта солдата, вона не є сильно негативна, вона скоріше нейтральна, і вона скоріше може сказати про якісь активні військові дії, які можуть відбуватися конкретно в цей день. Можливо, якісь важливі бої, якісь важливі військові операції на фронті. Добре, дивимося далі. сімнадцяте. Карта офіцера. І тут король червовий. Дуже багато чоловічої енергетики. Тут карта солдата, тут офіцер, тут король червовий. Тобто я бачу, що от вівторок, середа дуже активні військові операції. Тобто от давно таких комбінацій не було карт. І в понеділок, до речі, теж тут король бубновий, тут карта противника. Тобто з понеділка по середу навіть, я би сказав, якісь дуже важливі військові операції будуть відбуватися. Надзвичайно важливі, які реально можуть міняти хід цієї війни.
вісімнадцяте. Давайте подивимося четвер. Карта бажання, карта здійснення бажань, дама хрестова, карта сильної жінки. Непогана комбінація карт. П'ятниця, дивимося, карта грошей, карта збройного фінансового підсилення, дев'ятка бубнова, карта грошей, фінансів. Непогана картина. двадцяте число, карта посильного, карта Зевса, блискавка, підвищені повітряні загрози. Так, таке. І останній день, карта збагачення, а з іншої сторони п'ятірка хрестова, боротьба. Чорт такий тягне жінку кайданами за собою. Атаки, агресія, провокації, удари. Тобто субота, підвищені повітряні загрози, підвищені повітряні атаки, субота може бути дуже тяжка. І неділя також може бути тяжка, тому що тут чорти падають. І понеділок, відповідно, теж карта врага, карта противника. Цей тиждень мені показується трошки лайтовішим, трошки спокійнішим, для цивільних, принаймні, по днях. В плані військовому, якщо взяти от позиції на фронті, то з понеділка по середу будуть відбуватися дуже важливі і активні якісь військові дії. Надзвичайно важливі. Я би сказав, що пік агресії, такої досить жорсткої, знову ж таки випадає на вихідні. Так що субота-неділя, будьте обережні. Понеділок теж такий собі. Але от конкретно субота-неділя можуть бути дуже жорсткими. Вибачте, о, навіть свічка загасла. Ем, я ж кажу, дуже якісь важливі військові операції з понеділка по середу, які будуть міняти хід цієї війни. Так що слідкуйте за новинами з фронту в ці дні з понеділка по середу. Будуть поступати, я думаю, дуже важливі новини. Багато дуже чоловічої енергетики. Раз, два, три, чотири, п'ять чоловічих карт за три дня випадає. П'ять з шести карт чоловічі. Це дуже сильний, сильний знак чогось важливого в плані військовому. Можливо, ще щось з мобілізацією нове в ці дні придумають. Не виключено. Тому що багато чоловічої енергетики. Дорогі глядачі, бажаю всім гарного тижня. Бережіть себе, на вихідні будьте обережні, вихідні будуть поганими. І бажаю всім всього найкращого, всіх благ і гарного продуктивного тижня для кожного з нас. Мій помічник передає вам вітання. Да? Всього хорошого вам.